На цьому уроці ми з вами поговоримо про суміжні кути. Давайте розглянемо рисунок. На цьому рисунку ми маємо три кути. Перший кут – це розгорнутий кут АОБ. Далі два інші кути КОБ та КОА. У цих кутів є одна спільна сторона – це ОК. А дві інші сторони ОБ та ОА є доповняльними. Отже, такі кути, у яких одна сторона є спільною, а дві інші сторони є доповняльними, називаються суміжними. В нашому випадку кут КОА та кут КОБ є суміжними. Суміжні. Давайте запишемо визначення. Два кути називають суміжними, якщо одна сторона в них є спільною, а дві інші сторони цих кутів є доповняльними. Так. Ось записали. Два кути називають суміжними, якщо одна сторона в них є спільною, а дві інші сторони цих кутів є доповняльними. Тепер подивимося знову на ці кути. Дивіться. Розглянемо суму цих суміжних кутів. КОБ плюс АОК дасть нам розгорнутий кут. Так? А ми знаємо, що градусна міра розгорнутого кута дорівнює 180 градусів. А отже, маємо теорему, яка каже, що сума суміжних кутів завжди дорівнює 180 градусів. Так як промені ОА та ОБ утворюють розгорнутий кут. Давайте запишемо цю теорему. Сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів.
Сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Тепер давайте розглянемо наслідки цієї теореми. Отже, кут суміжний з гострим кутом, ось у нас КОБ гострий кут, суміжний з ним кут завжди буде тупим. Кут КОА є тупим. І навпаки, кут суміжний з тупим кутом, АОК тупий кут, суміжний з ним КОБ є гострий. Це перший наслідок. Другий наслідок. Кут суміжний з прямим кутом буде завжди прямим. Давайте намалюємо. Так, ось у нас розгорнутий кут, ось у нас спільна сторона. Позначимо О, К, Б, візьмемо точку Б, візьмемо точку А. Кут КОБ є прямим 90 градусів, а отже, суміжний з кутом кут КОА також буде рівний 90 градусів, тому що сума двох суміжних кутів дорівнює 180. А отже, якщо один з кутів дорівнює 90, є прямий, то і інший кут буде також дорівнювати 90. Це другий наслідок. У нас є два наслідки. Ще раз, кут суміжний з прямим є прямим, кут суміжний з гострим є тупим, та кут суміжний з тупим є гострим. Тепер давайте розглянемо задачі. Знайти градусну міру кожного із суміжних кутів, якщо один з них на 56 градусів більше за другий. Так, давайте для зручності позначимо, наприклад, кут 1, я візьму інший колір, кут 1 – це буде менший кут, менший, а кут 2 – це більший кут, більший із суміжних, більший. Так? Ось ми можемо їх відтворити. Ми маємо, це в нас менший кут, кут номер 1, а це у нас більший кут, кут номер 2. Ці кути є суміжними. Так, значить, позначимо, що кут 1 має градусну міру х, х градусів. Тоді кут 2 На 56 градусів більший за другий, за номер 1. Так. Це значить буде х плюс 56 градусів. Так? Тепер використаємо теорему. Сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів. А отже, кут 1 плюс кут 2 буде дорівнювати 180 градусів. Запишемо рівняння. Х плюс х плюс 56 буде дорівнювати 180. Запишемо. Х плюс х плюс 56 буде дорівнювати 180. А отже, 2х буде дорівнювати 180, перенесемо 56 в іншу сторону, мінус 56. Так, а отже, 2х буде дорівнювати 62. Так? Так, запишемо. Це х дорівнює 62, тобто 2х буде дорівнювати 124. Я одразу вже порахувала. Так, значить, запишемо. 2х буде дорівнювати 124, а отже, х буде дорівнювати 62 градуси. Тобто менший з суміжних кутів буде дорівнювати 62, а більший із суміжних кутів буде дорівнювати 62 плюс 56, а отже, це буде у нас 118. Так, запишемо 118 градусів. Перевіряємо. Сума двох кутів має бути 180. 62 плюс 118 буде 180. Задачу вирішено.